Copypast Колаборація. Перша українська психологічно-фантастична повість на межі науки та драми.
Ми всі дуже мало знаємо про те, що відбувалося в дві тисячі п'ятому році і раніше, а двадцятого століття. І те, що було ще раніше, на жаль, було спотворено архівами штучного інтелекту і майже на вісімдесят відсотків знищено, причому досить давно. Їм, напевно, важко зрозуміти, що з часом втрачається інформація про минуле. Ми можемо скільки завгодно створювати теорії, гіпотези про те, що було, але копати землю вже ніхто з вчених там на землі не стане.